Вітаємо вас з оглядом останніх подій в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сторіччя Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка відзначили всією короленківською родиною у Палаці дозвілля «Листопад». На урочистості завітали заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський, перший заступник міністра освіти і науки України Інна Совсун, народні депутати, керівники області та міста. Сюжет про це дивіться у наших подальших випусках. Ціни на хліб потрібно в Україні піднімати мінімум на 10% уже найближчим часом. Про це нашим кореспондентам повідомив директор департаменту економічного розвитку Мінагропрому України Віталій Саблук. Це вимушений крок, щоб зберегти вітчизняні хлібопекарні підприємства, які всі останні роки працюють під тиском державного регулювання цін на свою продукцію. Як результат, у виробників немає ресурсів для переобладнання промислових потужностей, а отже немає можливості знизити собівартість хліба.
Чи цілеспрямовано, чи просто через недалекоглядну політику, але результат очевидний. Виробники хлібобулочних виробів фактично поставлені на коліна, говорять у Мінагропромі. Державне регулювання цін на зерно призвело до того, що хлібопекарі абсолютно не пристосовані до ринкових умов.
Вони, кажу, не накопили фінансів, вони не звикли самостійно формувати ресурс в період після врожаю найнижчі ціни для того, щоб мати зерно для хлібовипічки, для борошномеління. Ми робили ведмежу послугу практично їм. Вони не можуть, то давайте ми подумаємо, десь притримаємо експорт чи пригнобимо знову ціни для того, щоб... Практично це повинна бути конкуренція.
З іншого боку, виводити галузь зі ступору шоковими методами також не вихід, говорить Віталій Саблук. Для початку вимушене підвищення цін, але знову ж не настільки, щоб це було обтяжливо для споживачів.
Ми не можемо цього допустити в силу того, що наші споживачі не є <clears throat> настільки платоспроможними, щоб витримати такий скачок цін. Але певних декілька відсотків свідомо ми на це йдемо. І ми це 10-12%.
Скільки це? Про які відсоткові?
Ми повинні цю маржу для борошномелі відновити.
На Полтавщині ж питання з цінами на хліб поки що контрольоване, говорить голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук. Хлібопекарі повністю забезпечені зерном для так званих соціальних сортів хліба за доступною ціною.
Нам для потреб області на ці сорта так званого соціального хліба простих рецептур, нам всього-навсього 11 тисяч 500, 11,5 тисяч тонн, що складає 2% Від того зерна, яке збирається в області.
Меморандум виконується справно усіма сторонами – і агровиробниками, які забезпечують зерном, і хлібопекарями, тому підстав для підняття цін в області немає, говорить очільник області.
Були деякі, спробували все-таки не дотриматися, ну, провели бесіду, люди усвідомлюють, що ситуацію, яка зараз напружена в країні, там АТО, то вони пішли на зустріч.
Більшість полтавців чекають на люту зиму. Майже усі, кого ми опитали, уже утеплили чи утеплюватимуть свою оселю різними засобами. Більшість міняють вікна, а є й ті, хто вже зробив зовнішнє утеплення.
Это утепление наружной квартиры для более энергосберегаемости, наверное, чтобы более теплее было в квартире.
Появились пластмассовые окна, поставили пластмассовые окна. Появились бойлеры 15 лет назад, поставили бойлер, чтобы всегда была горячая вода. Ну, дом кирпичный, там утеплять, это только окна сменить.
А то єдине, що ми вікна поміняли, все. Поставили пластмасові. А так ніяк вже не будемо утепляти. Купили калорифер і все.
Я очень люблю, у меня всю зиму открыто окно. Я люблю свежий воздух, и меня это не пугает.
У меня посерединке. Мені утеплять не надо, у мене не углова квартира.
Бо нема грошей? У мене є обігрівач.
Я уже утеплила, уже окна все поролоном заделала, поэтому в окна уже дуть не будет. Не, наружное я не делаю, потому что очень дорого, пенсионерам очень дорого. Вот это.
Ну, може, ви собі там придбали якийсь утеплювач, там калорифер?
Не, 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 не. Сейчас электроэнергия дорогая, все дорогое, будем выживать в современных условиях, как уже государство о нас заботится, так мы будем выживать.
Дякую.
Та в мене приватний сектор, давним-давно все утеплене.
Тобто ви вже подбали, не чекаючи, поки там зима буде.
Та ні, я ще в прошлому році. Діло в тому, що я не використовую зараз газ, хоча в мене газ є. Я взагалі поставив твердо цей топливний котел, стоїть у мене, може, не дуже ефективний. Зараз є котли такі, що на 24 години чи навіть на 50 раз заправив, він не палить. У мене старий котел, ну мені достатньо, все, на мене величенький будинок. Ну, поки так, поки сила є, а далі.
Конечно, утепляем. Мы его каждый год утепляем.
А почему не сделаете так, чтобы оп, утеплили и все?
Ха. У нас и так теплый дом. У нас толстые стены, окна хорошие, так что все нормально.
Ну, моє житло не потребує утеплення. А взагалі, враховуючи геополітичну ситуацію, мабуть, потрібно.
Вікна поміняв, двері поміняв входні. Все зробив. Температура піднялась на 4 градуси.
Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області відвідали багатодітну родину із Горлівки Донецької області. Рятуючись від терористів, мати із шістьома дітьми приїхала у Полтаву.
Психологи надзвичайної служби поспілкувалися з вимушеними переселенцями, передали їм гуманітарну допомогу, дитячі іграшки, теплі речі, книжки та розвиваючі ігри зібрали співробітники служби порятунку 101, журналісти, освітяни, волонтери та небайдужі полтавці. У родині шестеро дітей, два хлопчики та чотири дівчинки. Психологи Юлія Фалєєва та Анна Потапова надали дітям і матері кваліфіковану психологічну допомогу. Адже і дорослим, і особливо дітям, які бачили війну на власні очі, потрібно допомогти подолати внутрішні страхи і тривоги, навчити, як подолати стрес і інші життєві проблеми. Пані Наталія подякувала рятувальникам за підтримку і допомогу та висловила сподівання, що бойові дії найближчим часом завершаться і вони повернуться додому. А нині завдяки небайдужим родина забезпечена майже усім необхідним. От хіба що не вистачає на всіх діток теплих ковдр, говорить багатодітна мама. Тож, хто хоче і може допомогти родині, звертайтеся на телебачення Лтава або на службу порятунку 101.
З приходом осені у містах і селах задиміло. Люди бездумно із завзяттям, що варте іншого застосування, спалюють сухе опале листя. Роботи додалося і рятувальникам. Чи не щодня на телефон 101 надходять виклики на пожежі та дзвінки від мешканців, які задихаються від диму. Проте, наприклад, у Полтаві інспекція із благоустрою, яка контролює цю ситуацію, не склала на порушників жодного адміністративного акту.
Димова завіса восени через спалювання сухого листя. Що це? Наслідки дитячих забавок, хуліганства чи елементарне нехлюйство двірників і власників приватних садиб і дач? Мешканці спальних районів Полтави неодноразово викликали пожежників. У дворах, кажуть, майже щовечора масово горять купи сухого листя. Люди нарікають на комунальників. Мовляв, ті просто лінуються вивозити його і спалюють просто під вікнами квартир.
В мене просто алергія навіть на оцей дим. Куди не поткнись, і везде палять. Оце надихаюсь і все, і мені тоді важко.
Я лично не палю, потому что невозможно дышать. Вот как запалят, так мы всегда ругаемся, чтобы они не палили. Мы вывозим мусор всегда, ну, в мусорку там.
Останнім часом, кажуть рятувальники, побільшало випадків через спалювання сухостою, очеретів і листя, переважно увечері.
У нас були випадки такі, що люди втрачали свідомість, коли палили такі багаття, і отримували опіки, і навіть смертельні бували. В цьому році в нас смертельних випадків немає, на щастя, але Пожежно-рятувальній службі постійно приходиться виїжджати. І в нас дуже велике прохання, якщо ви стали свідком там на присадибній ділянці чи відпочиваючи десь поблизу лісових масивів, на природі, якщо ви стали свідками пожежі, то негайно телефонувати до служби порятунку на номер 101, тому що таку пожежу ну, якби легше загасити на початковій її стадії, а не тоді, коли вона вже набула великого масштабу.
Проте у Полтавській інспекції з контролю за благоустроєм міста кажуть, що до них люди не скаржаться, тому і жодного порушення не зафіксували.
На даний момент викликів не було, від мешканців скарги не надходили, але по факту виявлених порушень інспекторами складаються протоколи за статтею 152 Адміністративного кодексу України. Для громадян мінімальний штраф 340 гривень, максимальний 1360. Для керівників установ, юридичних осіб мінімальний 850, максимальний 1700.
А між тим екологи застерігають, листя накопичує пил і шкідливі промислові та автотранспортні викиди. У результаті згорання усі шкідливі речовини потрапляють в повітря і як наслідок у наші легені. Спеціалісти радять залишати сухе листя на газонах чи присадибних ділянках. Воно захистить ґрунт від промерзання, а перегнивши, стане чудовим добривом.
Одна із найстарших мешканок Миргорода Христина Лисенко відзначила 100-річний ювілей. 100-й день народження бабуся зустріла при доброму здоров'ї, у рідній хаті та в оточенні найдорожчих людей, розповідає Наталія Кондра.
Найжаданіший подарунок до ювілею Христині Прокопівні зробили її родичі. Вони накрили святковий стіл для іменинниці в її ж рідній хаті у Миргороді. Так сталося, що впродовж останніх кількох років вона живе у Харкові з донькою. Тож повернення у свою домівку безумовно порадувало бабусю і додало їй оптимістичного настрою.
Звичайно, вона жалкує за своїм домом, за своїм містом, Миргородом. Вона, кажуть, коріннями врослася у цю полтавську землю.
Уродженка села Кибинці Миргородського району Христина Прокопівна прожила непросте життя. Народилася у бідній селянській сім'ї, рано вийшла заміж. Родині довелося пережити страшні будні Другої світової війни, голод повоєнних років. Кращої долі жінка шукала і на півдні, і сході України, і в Росії. Але більша частина життя довгожительки минула у Миргороді. Тут Христина Прокопівна 15 років пропрацювала кухарем у військовій частині.
У нас була начальник, ой, забула я вже її, Ольга Ніколаївна, та й каже: от нема кому, бо усі просять борща і нема кому зварити борща. А я кажу: так давайте я зварю.
Вона дала мені отаку каструльку на двох чоловік. Я зварила. Вони сидять. Ох, і борщ вкусний, ми ще такої не їли. Ну і вона тоді завідуюча, а я ставлю вас поваром.
За сумлінну багаторічну працю Христина Лисенко нагороджена грамотами, отримала житло у Миргороді і до 98 років проживала у своїй хаті. Має доньку, двох онуків та двох правнуків. Незважаючи на свій поважний вік, бабуся і сьогодні, дякувати Богу, добре почувається. Мудрим словом підтримує внуків та правнуків, а ще любить жартувати та співати.
Художня виставка, присвячена сторіччю Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, відкрилася у художньому салоні обласного центру на Жовтневій. Це доробок викладачів університетської кафедри образотворчого мистецтва, який вони представили із нагоди ювілею навчального закладу.
Студентам Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка пощастило. Їм викладають справжні майстри, чиї імена широко відомі не тільки на Полтавщині. Третьокурсниця вузу Ганна Гречановська завдяки художній виставці побачила добре знайомих викладачів зовсім іншими очима.
Мені дуже приємно, що наші викладачі не лише викладають, але й творять. На виставці представлені найрізноманітніші роботи. Це і килимарство, і народне малярство, і сюрреалістичні роботи, і імпресіоністичні. Кожна робота по-своєму подобається.
У творчому доробку викладачів кафедри твори різних видів і жанрів образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, проекти реставрації храмів, художнього рішення громадських споруд, живопис, графіка, килимарство, кераміка, декоративний розпис, малярство на склі, лялькарство. Багато з цих робіт неодноразово експонувалися на престижних міжнародних, всеукраїнських та регіональних виставках.
Викладачі просто показують своїм студентам, що вони теж щось можуть робити. І студентам важливо глянути, як викладачі працюють.
Не можна на цій виставці пройти байдуже повз килими Олександра Бабенка. На кафедрі образотворчого мистецтва він викладає уже 22 роки. Митець продовжує справу своєї матері, відомої килимарки, лауреата Шевченківської премії Надії Несторівни. Натхнення, зізнається, черпає в повсякденному житті.
По-перше, народне мистецтво. По-друге, музика. Я сам і граю на фортепіано, на бандурі, на кобзі народній, на гітарі, тобто струнних інструментах. Це мені дає для образного мишлення дуже великий потенціал, заряд такий, стимул в народне мистецтво. Ну і, звичайно, що природа, спілкування з молоддю, це ти надихається весь час, якось в вирі життя хочеться знаходитись.
І тут зібралося гроно талантів. Кожен самобутній, кожен неповторний, а загалом вони роблять велике мистецтво, очищають наші душі, освітлюють наші розуми і сприяють тому, щоб потужнювалася і міцніла наша Україна.
І наостанок таке оголошення. До уваги споживачів електроенергії. Адміністрація Полтаваобленерго повідомляє, що у зв'язку з виникненням дефіцитного балансу у об'єднаній енергетичній системі України на території Полтавської області вводяться графіки обмеження споживання електричної потужності. Обмеження застосовуватимуть до споживачів промислової групи, які залучені до графіків обмеження споживання електричної потужності щодобово з 13 до 31 жовтня у години максимального навантаження з 8:30 до 10:30 та з 17:30 до 21:30. По четвертій черзі у повному обсязі на величину 108 МВт з 8:00 до 22 години. І це всі основні новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Далі продовжимо прогнозом погоди та інформацією рекламного характеру. Протягом наступної доби у Полтаві та області спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі 2-7 тепла, вдень плюс 14-19 градусів. У Полтаві вночі 5-7 градусів вище нуля, вдень 17-19 тепла.